Усім привіт! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую за те, що нас стає все більше, перегляди також зростають. Це не може не тішити, і це стає дійсно справжнім стимулом знімати для вас ще більше цікавих відео. Сьогодні я вирішила спробувати новий формат, нову таку рубрику. Якщо вона вам сподобається, то ми продовжимо в тому ж дусі. Тож, я хотіла б поговорити з вами про окремий стиль, розібрати на молекули стиль, який зараз підриває просто е, усі е, модні пабліки, усі модні блоги. Е, ним надихаються дизайнери, режисери, музиканти. Цей стиль називається Old money. Можливо, ви вже чули це дивне таке, на перший погляд, словосполучення, яке в перекладі з англійської означає «старі гроші». Е, але я розкажу вам про нього детальніше і розкажу вам про те, як взагалі виникло це словосполучення і цей стиль як наслідок. Представниками Old money називалися люди в двадцятому столітті в Західній Європі та Америці, які, так би мовити, одразу народилися з срібною ложкою у роті. Це аристократи, еліти, представники блакитної крові. Тобто це люди, яким не доводилося тяжко працювати, щоб заробити собі на життя. Їхні предки мали титули, владу, ну і, звісно ж, величезні банківські рахунки. Ем, звідти і пішов оцей термін Old money. Не всі, звісно, люблять цей термін за те, що він так умовно розділяє людей на класи. І якщо бути чесними, то представники Old money були справжніми снобами. Але е, давайте опустимо усі ці історичні такі нюанси і признаємо той факт, що естетика Old money стала справжнім світовим трендом, і е, ось цей стиль, він став дійсно такою великою культурою. Щоб одразу було ясно і у вас було таке уявлення про цей стиль, варто, звісно ж, згадати одну з найяскравіших представниць цього стилю – це принцеса Діана. Вона, як ніхто, вміла вишукано подати його, і велика заслуга її в сучасній інтерпретації цього стилю. Тому що по сьогоднішній день дівчата копіюють її луки, і вона надихає мільйони модниць в усьому світі. Якщо брати кіношних персонажів, то це Блер з серіалу «Пліткарка». Вона також Дуже класно відображала настрій цього стилю. Чим, в принципі, зумовлена його поява? Тим, що люди, які народжувалися одразу з титулами і статками, вони не мали такої потреби працювати. Весь їх час проходив у подорожах, розвагах, вони займалися елітними видами спорту, чи то поло, чи то теніс. Тобто їхній стиль був вишуканим, але при цьому доволі розслабленим. Вони могли собі це дозволити, вони могли собі дозволити неймовірно дорогі речі, неймовірно коштовні матеріали, але при цьому не хотіли надто напружуватись. І ось так саме і утворився цей неповторний стиль, неповторний вайб Old money. Тобто, чим характерний цей стиль? Якщо говорити про повсякденні луки, це вільний крій, це натуральні тканини, це льон, це натуральна шерсть, шовк. Прихильники Old money надають перевагу монохромним лукам. Це такі пастельні тони, бежевий, молочний, сірий, мишиний, блакитний, блідорожевий. Тобто це такі некричущі тони. Представникам Old money не потрібно було одягти на себе все одразу, щоб показати е, свій статус і авторитет. У них було достатньо приводів одягти на себе ту чи іншу прикрасу, і вони потрішку показували їх, хизувалися ними, але мали при цьому доволі стриманий і вишуканий вигляд. Якщо брати луки на вихід, то це завжди чорний колір, це, це перли, діаманти. Знову ж таки, не у величезній кількості, а в дозованій. Також представники Old money дуже полюбляють різноманітні аксесуари. Це капелюшки, берети, паски. Все це обов'язково має бути з якісних дорогих матеріалів. Якщо брати світові бренди, то багато речей в такому стилі є в брендах Chanel, Ralph Lauren, Marco Polo, Lacoste. Тобто В принципі, стиль Old Money, він доволі дорогий, тому що е, пішов він від привілейованого класу. Але е, на сьогодні ми, звісно, можемо знайти безліч альтернатив в тому самому мас-маркеті і спокійно відтворювати ці легендарні образи е, з картинок двадцятого століття. Якщо брати список речей, який обов'язково має бути ем, в гардеробі у стилі Old Money, це кардигани із шерсті або ангори, це жилети в'язані, це сорочки. Ем, сорочки доволі розслаблені, прямого вільного крою, це об'ємні рукава. Ем, е, якщо брати низ, це брюки палаццо вільного крою, кльош. Ем, якщо це зима, вони мають бути шерстяні або бавовняні, якщо це літо, то це льон або шовк. Тобто це такі дорогі пастельні матеріали, які розвиваються на вітру і зігрівають, коли холодно, або охолоджують, коли спекотно. Це максимальний комфорт і розкіш в одному флаконі. Ем, е, також, звісно, це жакети приталені, це жокейські чоботи, це ретро-кросівки, це такі мешти Мері Джейн з застібкою. Тобто, якщо охарактеризувати е, кількома словами цей стиль, це розкіш, комфорт, лоск і розслабленість в одному флаконі. В сучасному світі є дуже багато інфлюенсерів і знаменитостей, які полюбляють цей стиль. Серед моделей дуже полюбляють цей стиль Кендалл Дженнер та Белла Хадід. І це не дивно, адже дівчата є справжнісінькими представницями сучасних еліт. Це справжня золота молодь усієї Америки. Вони виросли в заможних сім'ях, тому не дивно, що вони надають перевагу цьому стилю. Якщо у Кендалл Дженнер луки такі більш спокійні й витримані і більш адаптовані до сучасного стилю. До речі, на відміну від її старших сестер клану Кардаш'ян, які полюбляють все таке футуристичне, новітнє і доволі сексуальне і розкуте, то Кендалл Дженнер надає перевагу саме ось такому розслабленому і не надто е, ніби хоче звернути на себе увагу, тому що увага спільноти і так прикута до неї.
Якщо брати Беллу Хадід, то у неї більш він такий гіперболізований. Мені здається, що Белла навіть скуповує вінтажні речі і намагається інтегрувати свої луки. Не завжди ці луки є дійсно носибельними і практичними, тому що вона дійсно комбінує все це доволі екстравагантно і, я думаю, в сучасному світі не кожна модниця зважиться на це, але спостерігати за цим завжди цікаво. Також дуже полюбляє цей стиль Сінді Кроуфорд. Вона завжди ще з молоду транслювала ось таку розкіш у всіх її проявах. Її донька Кая Гербер також йде стопами мами і показує іноді цікаві луки. Але мені здається, щоб стати дійсно яскравою представницею стилю Old Money, недостатньо просто спостерігати за модними інфлюенсерами чи зірками. Потрібно ем, дійсно надихатися і напитуватися цією енергетикою, цим вайбом через фільми, через літературу, через музику. До речі, Лана Дель Рей, багато її треків дійсно пропитані е, цим вайбом Old Money. Е, Я вам раджу подивитися навіть в інтернеті перелік фільмів, які так яскраво демонструють цей стиль. Це «Талановитий містер Ріплі», це той самий «Диявол носить Прада», це серіал «Пліткарка», це Одрі Хепберн і її культовий фільм «Сніданок у Тіфані». В принципі, ви можете загуглити перелік цих фільмів у вільному доступі, і, я думаю, вистачить на декілька вечорів, і ви отримаєте величезне задоволення і зможете трішки підгледіти, і трішки надихнутися, і вам вже буде легше комбінувати такі неперевершені, вишукані луки. Я вам навіть раджу прогулятися по якимось вінтажним магазинам і відхопити щось таке цікаве, і надати друге дихання вінтажним речам, раритетним, можливо, покупатися десь у бабусі і знайти якийсь такий елемент розкоші. Якщо ви хочете бути справжньою представницею Old Money, то м- придивіться до натуральних тканин, до пастельних кольорів, до цікавих аксесуарів. Old Money не обов'язково потрібно народитися, як би це зараз парадоксально не звучало. Не можна стати, але для цього потрібно дійсно трішечки повчитися, підготуватися і навчитися балансувати оцю розкіш і простоту.
Це дійсно справжнє мистецтво. Тож, якщо вам сподобалось це відео, напишіть мені е, у коментарях, можливо, ви б хотіли, щоб я розібрала ще якийсь стиль. Я з великим задоволенням це зроблю. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я також дуже багато розказую про стиль, показую на собі, демонструю цікаві луки. І якщо ви б хотіли також віднайти свій неповторний стиль і самостійно навчитися складати ось такі луки в різних е, стилізаціях, пишіть мені у Дірект, я додам вас на свою закриту сторінку, де я е, складаю дівчатам капсули, проводжу особисті консультації і допомагаю віднайти себе, допомагаю дівчатам самовиражатися через одяг. Пишіть мені, я з великим задоволенням вам все розкажу і відповім. Звісно ж, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Я буду прощатися з вами до наступних відео. Па-па!